Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні хочу розповісти вам про книги, які я придбала у липні. Я давно не знімала такого формату відео, через те, що якось книги, які я купляла, або які з'являлися іншим чином у мене на полицях, вони десь в відео проскакували цілий час. Я якось поступово їх показувала, або знімала цілі розпаковки, і було б нецікаво це все повторювати. А цього місяця якось вийшло так, що книги, якщо я показувала, вони проскакували якось так дуже побіжно або взагалі ніде не з'являлися, тому я вирішила, що потрібно зняти для вас відео. І насправді в мене цього місяця 12 паперових книг, тому буде про що поговорити. Але почати я хочу з іншого. Почати я хочу з двох книг, які я купила в непаперових форматах. Перше – це Катя Бльоска «Матера вам не наймичка». Цю книгу я придбала в аудіоформаті на Абуці, і цю книгу начитує сама авторка. Дуже весело, дуже смішно, я прям дуже сильно кайфую від слухання. Це я говорила, коли почала слухати цю книгу, що це книга, яку я буду дарувати всім своїм подругам, які будуть народжувати дітей і тільки виходити з роддому. От буду приїжджати в роддом, зустрічати з квітами і з цією книгою, бо це настільки true life, там без жодного пафосу, без ідеалізування, з почуттям гумору розповідається те, що ми переживаємо <laughs> в такий період часу. Дуже смішно насправді, і якось ти розумієш, що ти не сам в тому всьому хаосі варишся, люди це все пережили і ти теж переживеш, <laughs> тому треба просто заспокоїтися, насолоджуватись моментом, і насправді цією книгою якось навіть веселіше ось з такими всякими міні-труднощами миритися і насолоджуватись, ловити тільки кайф від цього процесу, а не нити за якісь проблеми, бо дійсно авторка розказує про це все дуже весело і легко, і з нею якось так, з такою її підтримкою все легко переживається. Ну і повеселитися дуже класно можна. Мене особливо веселив розділ про бабусь і про те, як пафосно повідомити свого чоловіка про те, що ти при надії. Ось так. Тому з цієї книги кайфую і далі її слухаю. І друге, це те, що собі купила покетбук, свою електронну книгу. Я від неї просто в захваті насолоджуюсь кожним днем, знімала про це окремий влог, тому навіть не буду згадувати про це. Думаю, чому я не придбала електронну книгу раніше, через те, що вона дійсно полегшує мені життя, і я не почала читати менше паперових книг, я просто почала використовувати додаткові миті, які в мене є, коли я не можу читати паперові книги, я читаю електронні. Коли я не можу читати паперові електронні, <laughs> я слухаю аудіокниги. Ось таке життя молодої мами. <laughs> Все, тепер давайте будемо переходити до друкованих книг. І перша книга, про яку я хочу вам розповісти, це «Незриме життя Адді Ляру» Вікторії Шваб. Я взагалі спершу дуже хотіла цю книгу, коли її тільки анонсували, а потім я почала слухати різні відгуки і сумнівалася, чи варто мені її придбати, чи ні, але потім все ж таки її придбала, бо гляньте, яка вона красива. І Вікторія Шваб – це авторка, яка просто гримить на всьому іноземному ютубі, гримить взагалі серед всіх букблогерів, і в неї багато фанатів, і хто я така, щоб не піддатись цьому всьому такому захопленню цією авторкою, її творчістю і не придбати цю книгу. І ще й тим більше Книголав видає цю книгу в такому шикарному оформленні, тому ця книга в мене. Ось так. Не буду розповідати, про що вона, бо мені здається, вже всі навколо про це розповіли. Єдине, що скажу, тут сюжет про дівчину, яка може жити вічно, і там якраз розповідається про те, як вона з цим справляється, своїм таким вічним життям. Ось так. Не буду читати, напевно, найближчим часом, відкладу на трішки пізніше. Але все одно радію, що вона в мене полиця. Мені здається, що ця книга стане такою, що знову її неможливо буде ніде придбати, або придбати за всі гроші світу. Наступна книга – це суперсвіженький пиріжечок від видавництва «Віхола». Зоологічна екскурсія супермаркетом Леонід Горобець. Леонід Горобець є доктором біологічних наук. І в цій книзі розповідається в такому дуже легкому форматі про рибу і м'ясо, яке чекає нас в супермаркеті. Автор ніби прогулюється в супермаркет і знайомить нас з тим, чому саме такі продукти лежать на полицях і так далі, все з тим пов'язане. Взагалі «Віхола» – це дуже круте видавництво, яке дуже легко в своїх книгах <laughs> з допомогою авторів, звісно, розповідає про складні речі, але простою мовою. Ось так. І я впевнена, що ця книга буде такою ще. Тут є класні ілюстрації. Взагалі я читала 3 книги Віхола, 4. 4 книги Віхола, і вони, хоч теми для мене були спершу зовсім невідомі, потім вони мені дуже легко давались, і я прямо кайфувала від читання. Тут класний шрифт, і взагалі я дуже люблю ось формат таких книг м'якеньких читати, тому що це дуже зручно і комфортно. І взагалі для мене такі оформлення таких книг м'якенькі, воно мені дуже нагадує іноземні видання, бо переважно іноземні видання в більшості випадків я тримала в своїх руках ось в такому м'якому форматі. І я часто бачу саме ось такі формати, навпаки, набагато більше, ніж такі товсті вкладники. І все логічно тільки через те, що вони дешевші. А мені ще й подобається. <laughs> Ось так. Буду читати ось цю книгу найближчим часом і розповідати вам про неї. Артем Чех «Хто ти такий?» І це прекрасна нагода згадати мою подругу Аліну, яка лайкне <laughs> це відео через те, що я знову згадала її. Вона говорить, що мої відео її улюблені там, де я згадую про неї, тому буду згадувати її частіше. Цю книгу ми читаємо разом з нею в нашому клубі книжковому, де є тільки два учасники, я і Аліна. І ми обговорюємо книгу 10 хвилин, а весь інший час говоримо про щось інше. Але таке, книга мені дуже подобається. Ця книга була найкращою книгою 21-го року, наскільки пригадую. Це вже додрук цієї книги. І бачите, мені настільки подобається, що я залишаю ось тут такі карточки і записую там якісь свої враження. І так само я, в принципі, роблю і по ходу читання, ось, щоб <laughs> вам підтвердити. Я таке роблю тільки коли книга в мене викликає дуже багато думок і хочеться її обговорити, хочеться щось виділити. І ця книга справді така. Не дивно, що вона отримала цю нагороду. Про що тут? Тут про чоловіка, який пережив війну і який після контузії вже не служив, І про маленького хлопчика, який стає його другом. Вони дружать разом, і там про їхні такі непрості стосунки. Взагалі, коли я починала читати цю книгу, я вже трішечки жаліла, що ми її почали читати, тому що читати про війну, про людину, яка пережила війну, як вона себе почуває, як вона себе поводить, як вона взагалі взаємодіє з зовнішнім світом. Дуже складно в цей період, бо ти розумієш, що це ось зараз відбувається тут. І взагалі тут 90-ті роки, і атмосфера 90-х років, самі розумієте, <laughs> не найсприятливіша для того, щоб розслабитись. І все це, і книга в якому створює таку атмосферу негативну, я б сказала, навіть не негативну, таку трішечки депресивну, там немає якогось такого радісних моментів, складно всім людям в цей час жити. Трішечки темніша, я б сказала, сіра атмосфера цієї книги. І мені це було емоційно важко, але зараз я якось читалась, і мені насправді дуже цікаво дізнатися, як будуть розвиватися події далі, як будуть розвиватися ці герої, їхнє життя, як вони взагалі з чим будуть стикатися, як вони будуть далі взаємодіяти. І я зараз на половині книги буду дочитати ближче, надіюсь, найближчим часом, і на цю книгу, на читання цієї книги я зараз знімаю вложик, тому всі враження будуть у цьому вложику. Наступні дві книги, я їх показувала в розпаковках. <laughs> Букшеф, видавництво скандальне зараз. Книги намагаюсь не купляти. Єдине, що згадала, що я почала читати «Із крові і попелу» і хочу тепер дочитати цю трилогію, то, можливо, ще цю трилогію докуплю, але далі все баста, хоча дуже гарні оформлення, але корні Росії не хочеться мати на своїх полицях і так далі. Тому ось ці дві книги в мене є, гарне оформлення, але буду чекати на якесь адекватне роз'яснення ситуації з букшефом. Наступна книга, яку я отримала в подарунок, це Чарльз Діккенс «Пригоди Олівера Твіста». Це видавництво ВСЛ. Це якийсь, я скажу, який рік, 2017 рік. Ще дуже старе видання, умовно, 2017 року. Воно в ідеальному стані, це нова книга. Мені дуже подобається ось це оформлення, прям красиве, ідеально підходить для класики, я кайфую від нього. І цю книгу я отримала в подарунок в весняному боксі, який ми робили, весняний книгообмін ми робили з нашим Papir Club. І я знімала розпаковочку, можливо, хтось пропустив <laughs> про пригоди Олівера Твіста книгу. Не буду говорити те, що це свята класика, яку ми всі знаємо. Але я не пам'ятаю сюжету цієї книги і, в принципі, навіть якщо пам'ятала, все одно хочеться мати цю книгу в себе на полицях. Ось так.
Про тиранію Тімоті Снайдер прочитала, знімала вложик на неї, і мені написали в коментарях про те, що не хочу мати цю книгу на полицях через те, що тут зображений Путін, який є на коні. Я, якщо чесно, аж задумалася, аж на хвилиночку зависла над цим коментарем, але ілюстраторка цієї книги – це жінка, яка взагалі не українка, якій не настільки боляче сприймати Путіна взагалі в принципі. І вона просто ілюструвала цю книгу. Ну і логічно, якщо в тексті розповідається про Путіна, вона його і зображала. І Путін в цій книзі вказаний дуже негативно, <laughs> реально, як так можна сказати про нонфікшн, негативний персонаж. Я була, якщо чесно, така зависла над цим коментарем, але мені книга сподобалась. Не знаю, які враження в інших, але мені вона була досить таки цікавою. Вона для мене змусила подивитися на різні моменти під іншим кутом, обдумати більше ситуацію, чому багато так країн живе в світі тиранії, чому в правління цієї країни дійсно тирани, чому люди з цим не борються. І ти розумієш, що цей момент не є якимось таким раптовим, він є поступовим. І деколи в більшості випадків люди живуть в своєму оманливому світі і не бачать того, що відбувається насправді, і це вони самі себе обманюють. Ну і взагалі довго думала і багато думала про цю книгу. І я вважаю щиро, що ця книга повинна бути на полицях багатьох, хто цікавиться такими питаннями. Вона вартує того. Тут дуже красиві ілюстрації, дуже красиве оформлення. У мене тут є закладочки, і я дуже рада, що її прочитала, і що прочитала її, до речі, в такому легкому форматі, форматі коміксу, ось такими ілюстраціями, кожна сторінка так оформлена. Тому я прям сильно прокайфувала, і така складна тема подана в такому форматі – це щось дуже круте. І мені здається, що саме так складні теми потрібно подавати в таких форматах, як от видавництво Віхола подає, чи в форматі коміксів, як це подає видавництво Човен, видавництво Видавництво. Це набагато краще допомагає засвоїти цьому матеріалу і спрощує взагалі життя читачам, і набагато цікавіше споживати інформацію саме в такому форматі, як мінімум мені. Наступна книга – це новинка видавництва ВГСЛ «Наші приховані дари». Це не одна книга, це частина серії. Я не пам'ятаю, скільки тут книг. Наскільки пам'ятаю, це серія. І взагалі про що тут розповідається? Тут про підлітків, дівчину, яка вчиться в приватній школі. Вона десь отримує карти Таро, чи бере карти Таро, вчиться ними користуватися і стає найпопулярнішою ворожкою в школі. І своїй подрузі вона, колишній подрузі, її колишня подруга витягує карту, і ця карта негативна. І на наступний день чи через кілька днів вона зникає, і ця головна героїня відчуває свою провину за зникнення подруги, і там будуть результати всі події. Книга оформлена, до речі, класно.
Тут також є ілюстрації. Зараз я вам покажу. Я так розумію, це ілюстрації карт Таро. І чула про неї позитивні відгуки, тому вирішила її придбати. Чи тим більше ми класно її придбали з дівчата з Papir Club. Ми разом об'єдналися і придбали цю акцію, там де 3, 2, 2, 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто ця книга вийшла взагалі за досить таки лояльною ціною, тому радію, що вона в мене і буду читати. Для мене це таке супер розслабляюче чтиво. Ще одна книга – це «Цілуй мене міцно. Як виховувати дітей з любов'ю» Карлос Гонсалес від видавництва «Смаки». Це про логічне виховання дітей. Ось, щоб не засвічувало. Я читала про цю книгу дуже позитивні відгуки, казали, що це одна з найкращих книг про виховання дітей. А це те, що мені зараз дуже сильно актуально, тому я її взялася читати. Буду читати найближчим часом. Мені здається, що ця книга актуальна для дітей більш такого свідомішого віку, не такого поки що, як моя Вікторія. Ну, але все одно буду читати її незабаром. Вона, до речі, як на таку тоненьку книжку коштує досить таки велику ціну, але тут якісні білі сторіночки і, напевно, права на цю книгу є досить таки дорогими. І, судячи зі всього, ця книга, зміст цій книзі вартує своїх грошей. Ще одна новинка, супер гарячий ще один пиріжечок, це «Стокгольм» Валентина Поспєлова. Це український автор, це видавництво Темпора. І тут розповідається, я навіть, якщо чесно, перечитувала анотацію перед тим, у мене, до речі, це книга з автографом, і теж її буду читати найближчим часом. І я перечитала анотацію, думала, як вам краще про неї розповісти, і зрозуміла, що краще я прочитаю перше речення цієї анотації. «Стокгольм» – це книга про політику, магію і найближче майбутнє. Київ 30-х років 21-го сторіччя. На країну насувається потужна снігова буря. У маленькому карпатському містечку безвісти зникають діти, а великий офісний центр захоплює релігійна секта. Тому це має бути щось таке нетипове для сучасної української літератури, і мені хочеться її прочитати. І я ще бачила якийсь страшний ажіотаж на рахунок цієї книги, навколо цієї книги. Багато хто з мого оточення її купляв. Книга товстенька, але не лякайтесь, тут дуже величезний шрифт, тому мало б читатися дуже швидко. Зараз скажу, скільки сторінок, 600 сторінок. Буду читати найближчим часом і вам про неї розповідати. І ще дві книги. <laughs> «Що знає вітер». Цю книгу я читала і знімала про неї вложик, наскільки я пам'ятаю, або все одно десь про неї говорила. Це наша книга за липень з Papir Club, яку ми читали. Тут взагалі книга про подорожі в часі. Головна героїня подорожує в часі і попадає в Ірландію в той час, коли починалася чи тривала боротьба за незалежність Ірландії. І взагалі дуже класно, мені сподобалось, як історичні події вплетені в цю історію видуману. Я читала книгу про Ірландію, якраз видавництво Віхола, і я вже багато знала про історію Ірландії, тому мені було досить таки легко в'їхати в історичний контекст, і було дуже цікаво ось в такому форматі спостерігати за цим історичним контекстом. Тому ця книга мені сподобалась, але не на п'ятірочку, на четвірочку десь так приблизно. Але все одно я дуже рада, що її прочитала. Остання книга – це, знову ж таки, моє одне з улюблених видавництв «Книголав», «Рецепт ідеальної дружини» Карма Браун. От цю книгу я тільки побачила, я знала, що я її хочу придбати. Тут розповідається про чоловіка і жінку, які переїжджають жити в інший дім та з Мангеттена до невеличкого містечка, аби розпочати щасливе сімейне життя. І чоловік хоче народити дитину, а жінка хоче розібратися з собою, і вона знаходить щоденник з рецептами попередньої власниці будинку, і разом з цим рецептом, з щоденником рецептів вона якось розбирається з собою. Не знаю, як це все поєднано, але мені таке дуже подобається. І, знаєте, я ще думаю, що я дуже люблю, коли в книгах є якісь рецепти або щось таке, що можна взяти з собою в практичне життя. І мені після таких читань таких книг хочеться щось приготувати з цієї книги на кухні. Тому, можливо, я буду читати цю книгу і знімлю для вас такий міні-вложик своєї кухні, де ми будемо готувати якийсь рецепт з цієї книги і обговорювати її. Так, я дуже люблю такий формат, хоча знімаю його вкрай рідко, раз ніколи. Насправді, в мене декілька відео такого формату, але, можливо, ця книга насправді надихне мене на це. Це всі 12 книг, які я придбала за цей місяць, або які мені хтось подарував. Я дуже рада, що маю стільки книг, і дуже рада і дякую ЗСУ за те, що маю можливість купляти і читати книги. І те, що ми купляємо книги, ми все одно підтримуємо економіку України, а видавництва, крім букшефу, донатять на ЗСУ чи на армію, платять податки. І це також дуже мінімальний, але все одно вклад, тому купляти книги, я себе таким чином заспокою. Дякую вам усім за перегляд, а тепер я побігла читати книги, монтувати це відео і зустрінемось незабаром. Па-па!